Максим Бережнюк, інструменталіст, місто Київ.
Моє захоплення починалося з інструменту сопілка, який зараз дуже вже такий став відомий. Раніше він не був такий відомий. Ось батьки мене віддали в музичну школу, там, де я навчався. А пізніше вже на останніх курсах музичного училища мені випала можливість поїхати у фольклорну експедицію. Я побачив, що ця традиція жива, і мене настільки це вразило, що є носії цієї традиції. Я зрозумів, чим я хочу займатися в подальшому. Я викладаю гру на традиційних інструментах, бо діти зараз по всьому світові розбрелися, а їм теж треба якось доєднуватися до українства. Це теж якби одна з таких моїх задач, щоб діти не думали, що вони десь на чужині, щоб їх це приваблювало до України. Наші традиційні інструменти вважаються одні з найбільш збережених у світі. Ми про це мало що знаємо, і нам треба більше про це дізнаватися, і цим треба пишатися. І дякую цьому проєкту, що я можу показувати оці наші інструменти на більш таку загальну публіку, і сподіваюся, що людям це сподобається.
7 інструментів побачимо сьогодні. Назвіть їх.
Це денцівка, дримба, пеньочок. Ну, пеньок такий, та, з ігровими отворами. Зозулька, сопілка альтова, сопілка тенорова.
Ну так, декілька знайомих слів я почув. Неймовірно, хочеться побачити саме пеньок, ви так про нього вже заговорили. Але я думаю, що це в будь-якому разі буде захопливо і фантастично. Максиме, ви готові?
Так, я готовий.
А ми готові! Ці оплески для вас. Сцена чекає.
В разі своєї перемоги витрачу кошти на наші Збройні сили.
Дякую.
Максиме, це просто якась фантастика! Це просто щось неймовірне. І все це українські інструменти. Так, мені здається, що, от скажіть чесно, Бережнюк – це ваше справжнє прізвище?
Так.
Ага, от бачите, все не просто так. Бережнюк оберігає українську музику, українську культуру і наші неймовірні, унікальні інструменти. Дякуємо вам за це. Максиме, хочеться почути вашу думку стосовно того, що ви побачили і почули зараз на сцені.
А я маю питання до Максима.
Давайте.
Що ви зараз робили на сцені, як ви гадаєте?
Що я робив?
Так.
Грав музику.
Ні, ви не грали музику. Ви розповідали історію. Тому що я слухаю
Дуже приємно.
кожен звук цього інструменту. Це не мелодія. Це, по-перше, це гармонія. Не знаю, чи правильно вона називається, неважливо. Але це історія. Кожен стиль, в якому ви реалізовували ці музичні інструменти, я почув в цьому історію. Вона настільки широка, настільки велика, і вона може линути без слів. Ну, мені це дуже сподобалось. Дякую вам.
Дякую, Максиме.
Олександре.
Я не буду сильно так інтригувати. Так? Я хочу в першу чергу подякувати за те, що ви несете нашу українську музику, наші українські інструменти. Адже ви сьогодні навіть відкриття було для мене таких інструментів. Я навіть не знав, що це наші українські, тому я вам дуже вдячний. Якщо, звичайно, так можна висловитись, ви універсальний солдат музикальних інструментів. Мені вже цікаво послухати, як ви граєте на інших.
Ну, ви ж бачите, Олександре, що у Максима, в принципі, цілодобові концерти. Кудись можна точно потрапити найближчим часом, так? А, Максиме, з ким ви сьогодні прийшли? Хто вас підтримує?
Мене підтримує моя сім'я, моя дружина і мої діти.
Розповідайте, як вам виступ тата.
Чудовий.
<laughs>
У нас дуже вдома весело, так що запрошуємо вас в гості. У нас дуже багато музичних інструментів. Так, у нас сусіди дуже задоволені. Всі свята у нас без музики не проходять, ми всіх навчаємо. Ми просто з чоловіком, у нас музична сім'я, ми співаємо, граємо.
Пишаєтесь чоловіком?
Неймовірно пишаюсь. Він у нас найкращий.
Я вас розумію. Олено, які у вас емоції викликали оті звуки, які зараз лунали на сцені?
Ви знаєте, дякую вам. Я з кожним інструментом відчувала, що я там з вами поряд, і я рухаюся. Дуже дякую, це було дуже зворушливо, і в мене танцювала душа.
Дякую.
От, і обов'язково приїдемо до вас у гості на якесь свято, тому що, я так розумію, роздаються всім інструменти і всі грають.
Я вас розумію. Ангеліно, хочеться почути і вашу думку.
Ой, ну я в захваті. Також вперше такі інструменти чую, і я, мабуть, назвала вас, крім музиканта, що ви є чоловік-телепорт. Саме для мене це була міні-подорож по мальовничих куточках України. І ви є продовження кожного інструмента, ви з ним так неймовірно гармонічно зливаєтесь. Браво! <laughs> Я в захваті.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Максиме, за цю неймовірно дійсно музичну подорож нашою історією, нашою культурою. Бережіть ці інструменти і, звісно, передавайте із покоління в покоління свої вміння, тому що хочеться, щоб і за 100, 200, 300 років українці знали, як звучать питомо українські інструменти.
Дякую.
Максим Бережнюк!
Музика, воно дійсно, так знаєте, аж надихало, я ніколи таке не зустрічав.
Дуже крутий, в нього реально талант.